Любителі солодкого. Сьогодні ми зібралися на найсмачніше свято в світі. Ви знаєте, яке воно свято?
Шоколад!
Свято шоколаду, так. І повірте, ми сьогодні дізнаємося багато цікавого про ласощі, йдемо в захопливі випробування. І, звичайно ж, повеселимось. Шоколаду потрібно молоко. А звідки береться молоко?
Из коров!
З корови, правильно, від корів. А щоб наш шоколад був найсмачнішим, нам потрібно добути трішки молока. Ви мені допоможете?
Ви чуєте навколо цей дивний аромат? Ми варимо чудовий молочний шоколад. У формі зробимо плитку, який же він смачний. І загорнемо швидко у фантик у новий. Шоколад! І ти, і я, всі хлопчики і дівчатка, і ти, і я. Ми полюбляємо шоколадки. Шоко-шоколадки, шоко-шоколад, шоко-шоколадки, шоко-шоколад, шоко-шоколадки, шоко-шоколад, шоко-шоко-шоко-шоко-шоколад, шоколад. І ти, і я, всі хлопчики і дівчатка, і ти, і я. Ми полюбляємо шоколадки. Ви чуєте навколо цей дивний аромат? Зробили ми чудовий молочний шоколад. Запросимо ми друзів, приходьте всі на чай. Хто любить шоколадки, у гості завітай. Шоколад! І ти, і я, всі хлопчики і дівчатка, і ти, і я. Ми полюбляємо шоколадки. І ти, і ти, і я, і я. Всі хлопчики і дівчатка. І ти, і ти, і я, і я. Ми полюбляємо шоколадки. І ти, і я. Всі хлопчики і дівчатка. І ти, і я. Ми полюбляємо шоколадки.
О, молоко надоїли. Перший інгредієнт для нашого шоколаду вже є, так? З чого роблять? З якого входить дуже багато цікавих інгредієнтів. Молоко.
Какао! Какао! Орешки!
Так, що входить в наш шоколад, ми будемо їх шукати. Я гіркий, але солодким стану, коли з цукром поруч стану. З мене роблять найсмачніші плитки. Знайдіть мене в скриньці. Какао. І де вам його потрібно знайти? Солодкий, білий, хрусткий. Без мене шоколад буде несмачний. Знайдіть мене там, де фрукти солоденькі. Цукор. Вам потрібно знайти цукор там, де лежать що? Фрукти. Я тану від тепла.
Миля!
Додіть мене там.
Ви чуєте навколо цей дивний аромат? Ми варимо чудовий молочний шоколад. У формі зробимо плитку, який же він смачний. І загорнемо швидко у фантик у новий шоколад. І ти, і я, всі хлопчики і дівчатка, і ти, і я. Ми полюбляємо шоколадки. Шоко-шоколадки, шоко-шоколад, шоко-шоколадки, шоко-шоколад. Шо...
А зараз ми, ма- і ми маємо всі інгредієнти для нашого шоколаду. Так? Масло, молоко, какао, цукор. Все основне ми маємо, так? А тепер я вам пропоную трішки розім'ятися і станцювати шоколадну руханку.
Mama, she said, roly poly, Papa, he said, holy moly. Everybody want a chocolate. Choco, choco, all the girls want candy, candy. All the boys get ready, ready. Everybody want a chocolate. Come on! Choco, choco, clap, clap. Choco, choco, clap, clap. Everybody say it, chocolate. Here we go. Choco, choco, clap, clap. Choco, choco, clap, clap. Everybody say it, chocolate. Chocolate. Choco, choco, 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 chocolate. Choco, choco. Here we go. Mama, she said, roly poly. Papa, he said, holy moly. Everybody want a chocolate. Choco, choco. All the girls want candy, candy. All the boys get ready, ready. Everybody want a chocolate. Come on! Choco, choco, clap, clap. Choco, choco, clap, clap. Everybody say it, chocolate. Here we go. Choco, choco, clap, clap. Choco, choco, clap, clap. Everybody say it, chocolate. Chocolate. Choco, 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 choco.
Какао.
Какао, а де росте какао? Давайте я вам розкажу. Ми зараз стаємо і, будь ласка, на це диво. Какао-дерево росте в теплих краях. Наприклад, зверніть увагу, як ростуть плоди. Декілька їх одразу.
Прямо на стовбурі. Цікавий процес. Від маленького боба до плитки шоколаду. Бачите? А потім з нього робиться ось така плитка шоколаду. Чистять, бачите? Розрізають навпіл, дістають серединку і чистять. Потім какао-боби, ось, бачите, їх подрібнюють. Подрібнюють у спеціальній машині. Оплюють. І роблять загартовування нашому шоколаду. Як ви загартовуєтесь водичкою, а він загартовується теж різними температурами. Від гарячого вливають у формочки і виходить ось такий гарний, чудовий шоколад. Просто солодощі – це результат великої праці та дар природи. А давайте дізнаємося, з якими смаками буває шоколад. Шоколад. М'ята, так. Шоколад. А на українській мові?
Полуни.
Полуниця, так. Бананова шоколадка, так. З банановим смаком. Так, наступний. Шоколад, так, з апельсином. Хто ж дізнається, що це за такий смак? Це горіх, а хто я знає, як називається цей горіх? Бачите, він такий кругленький.
Фундуковий.
Фундук. Перчик.
Перець чилі.
Чилі, гостренький. Добі... Шоколад добігає кінця. Ми корову подоїли, інгредієнти знайшли, розім'ялися, дізналися про какао-дерево та вивчили безліч смаків. Сподіваюсь, вам було весело та цікаво? А дякую вам усім за участь. А й зараз я принесу один сюрприз.
Choco, choco, all the girls for candy, candy. All the boys get ready, ready. Everybody want a chocolate. Come on! Choco, choco, clap, clap. Choco, choco, clap, clap. Everybody say it, chocolate. Here we go. Choco, choco, clap, clap. Choco, choco, clap, clap. Everybody say it, chocolate. Chocolate. Choco, choco, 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 chocolate. Choco, choco. Here we go. Un, dos, tres. Mama, she said, roly poly. Papa, he said, holy moly. Everybody want a chocolate. Choco, choco.